Доброго здоров'я, шановне товариство, доброго здоров'я, дорогі співвітчизники, доброго здоров'я, жителі громад Сумської області і всієї України. Сьогодні в студії Сумського каналу буде аналізуватися дуже важливий захід, який пройшов днями у Сумах. Це було засідання громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації за участю перших керівників Сумської області. Захід відбувся за участю голови Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха, були заступники, були керівники департаментів і також були представники громадськості. Ми сьогодні записуємо цей ефір з дуже важким серцем, оскільки днями Суми були уражені страшною атакою. Пізніше був уражений місто Глухів. Нам дуже важко і нам дуже важливо зараз донести вам ту важливу інформацію, яка була на цьому заході. Громадська рада при Сумській обласній військовій адміністрації, вона складається з уповноважених представників від громадської організації. Ми вирішили, що сьогодні на Сумському каналі в студії «Вісник громадської ради» буде доцільним запросити як співрозмовника от представника однієї з громадських організацій, який наразі долучився до роботи громадської ради. Він в громадську раду не входить, проте він входить в правління дуже авторитетної громадської організації. Ви вдумайтеся, рік заснування, ще й коли був на історичному факультеті, я здивувався, 1868 рік Миколою Устияновичем у Львові було засновано товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка. І відділення товариства «Просвіта» є в Сумській області, ця організація розгалужена по Сумській області. Чому я звертаю вашу увагу? Розумієте, зараз час такий, що ми маємо якось об'єднуватися, мережуватися. От як це зробити? От як, наприклад, живучи в певному районі, на території певної територіальної громади, от знайти якесь товариство, залучитися до роботи громадських організацій, зокрема товариства «Просвіта». Отже, мій співрозмовник, він входить до правління громадської організації Товариство «Просвіта», обласної організації, Сумської обласної організації, громадської організації Товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка Андрій Просяник. Пане Андрію, дуже радий.
Доброго дня.
Добре, дуже радий вас бачити в цій студії. Дуже приємно, що до Просвіти приходять і молоді люди, розумні люди. Я відразу оцінив ваші аналітичні дані, коли дивився ваш документ.
Ви знаєте, Андрій, от коли <laughs> я щось публікую за результатами зустрічі у громадських радах, багато чую таких коментарів, та що ви там, це все безглуздо, ну і пішло-поїхало, знаєте. От нещодавно громадська рада разом з просвітою займалася питанням виплат ДФТГ. І такі ж коментарі були від наших диванних експертів про це, що це все не має жодного сенсу. Так як сенс був, я хотів би, щоб ви прокоментували наслідки.
Ну, дивіться, разом з громадською радою і особисто я, як член правління товариства «Просвіта», ми звертались також у громадську раду, зверталися у органи влади, також у вищі органи влади України зверталися з відповідними листами, щоб вирішити це питання. І за результатами цих звернень все ж таки питання соціального забезпечення ДФТГ було вирішено, що є досить позитивним, що наші добровольчі формування будуть з більшою наснагою і досить гарно виконувати свою роботу, збивати ті БПЛА, які атакують наше місто.
Офіційна інформація від обласної адміністрації, ну от за результатами зустрічі, я читаю ось сторінки в Фейсбуці. Говорили учасники засідання про підтримку ДФТГ. Як повідомив начальник Сумської ОВА, досвіду використання такої кількості добровольчих формувань, як в Сумській області, немає ні в кого. Наші добровольці в складі мобільно-вогневих груп теж збивають шахеди. З початку 2024 року вже збито 524 шахеди, з них понад 100 збили добровольці. Далі. Сумською ОВА ухвалено рішення з 1 січня за кожний збитий шахед ми будемо виплачувати екіпажу 24 тисячі гривень, зазначив Володимир Артюх. Кошти для цього заощаджено в обласному бюджеті на 25 рік. Це ще не все. Очільник області додав, що на Сумщині добровольців для мобільно-вогневих груп навчають за допомогою сучасного тренажеру, який був створений сумськими науковцями-винахідниками. Добровольці усіх районів, не тільки Сум, зверніть увагу, проходять теоретичну практичну підготовку, набувають навичок ведення вогню по повітряних цілях ворога відповідно до затвердженого графіку. Після проходження теоретичної частини навчання на тренажері відбувається практичне відпрацювання умінь і навичок на полігоні, застосування справжньої зброї.
Тобто, що ми бачимо? За участю громадськості піднято актуалізоване питання добровольчих формувань, вирішено не тільки соціальні питання, але бачите, яка йде співпраця, яка йде системна робота. Це заперечує тезу про те, що немає жодного там сенсу в громадському активізмі. Я б взагалі задав би питання, у зв'язку з чим взагалі таке пишеться деякими людьми у соціальних мережах. У вас це не єдиний досвід звернення до влади. Ви говорили про цікаву історію.
Я особисто звертався одного разу до нашого очільника області, пана Артюха Володимира Миколайовича, і був вражений тим, що при особистому дзвінку до Володимира Миколайовича питання було вирішено. У мене була така подія, коли був обстріл нещодавно навесні одного з районів нашої області, там залишились люди, які до мене близькі, яких я особисто знаю, і вони були в зоні ризику, бо це, можна сказати, кордон і це лінія фронту. При особистому зверненні до голови питання було вирішено швидко і в найкоротші строки. Тобто родини воз'єдналися в відносно безпечному місці, і ця історія закінчилась досить добре.
Як бачите, все можливо. А головне працювати, мережуватися. І хочеться ще сказати таке, що, от розумієте, громадська рада консультативно-дорадчий орган, так? Ми критикуємо владу також, бо, якщо ви пам'ятаєте, ситуація з ДФТГ починалася з критики. Але є критика, є критиканство. От критиканство – це от таке поверхове фе, да, от не так і все. Ну, от тому що так. Щоб критикувати, ну, для цього потрібно робити аналіз, от як пан Андрій і його колеги. Бачити ситуацію зсередини, зустрічатися з людьми, на основі цього вже формувати якісь пропозиції, на основі цього робити звернення, які, як бачите, цілком може залишитися позитивна. І от приклад такої позитивної, ефективної роботи на Сумській області – це і робота товариства «Просвіта».
Да, хочу зазначити, що останнім часом, звертаючись до влади, ну, з тими пропозиціями, які у нас є від наших членів нашого товариства «Просвіта», і також просто громадяни України, які звертаються до Просвіти, можу зробити висновок, що це все переросло, звісно, у звернення до влади. І з певністю можна сказати, що звертаючись до влади, влада чує і намагається вирішити питання. Ну, напевно, видно, що якщо людина знала про це і питання вирішилось, то ну, ні.
Ну, влада тримає тоді руку на пульсі.
Да, да, тримає руку, да.
Напевно, ви це хочете сказати. Вони в курсі. Да? От, і, до речі, от на цьому заході ми ж бачили, що вони в курсі.
Да.
Я не хочу, щоб ви сприймали наш ефір як компліментарний до влади. Зовсім ні. Ну, якби, ті, хто на...
Ні, ну є недоліки у влади, звісно, є недоліки, як у всякої влади є недоліки, є недоліки у цій влади, але мовою факти кажучи про те, що було зроблено громадськістю, в частності громадською радою, просвітою, то ті питання, які ми задавали, на них була відповідь і були результати за цими відповідями. Тобто, в частності, я ж кажу, за ДФТГ ми вирішили останнім часом питання, виплати прийшли всім, ну, залишилось там, здається, за останній місяць, які в цьому місяці мають прийти. Ну,
Ну да, це те, що навіть з випередженням графіку, наскільки я бачу, те, що обіцяв пан Дрозденко.
да.
Ну, я повертаюся до аналізу заходу. Знову ж таки, я буду цитувати те, що на офіційній Фейсбук-сторінці опубліковано Сумської обласної військової адміністрації. До речі, вас закликаю послуговуватися цим. Значить, що ще важливо, на що хочеться звернути увагу. Начальник Сумської ОВА підкреслив, що по землі, є такий термін по землі Сумщина максимально захищена, зважаючи на ту кількість військових, які сьогодні захищають область, в тому числі й під час проведення Курської операції, яка була націлена на упередження заходу військ ворога на територію Сумської області. Це питання розглядалося на засіданні Ради оборони Сумської області. Керівники військових угрупувань, які знаходяться тут, доповіли про те, що війська наші стримують ворога. Більше того, практично щодня від 500 до 1000 ворогів знищуються фізично. Мали проблеми ми по повітряному покриттю. Про них я, ну це голова адміністрації говорить, це цитата, я доповідав Верховному головнокомандуючому в серпні-вересні цього року, і було прийнято рішення головнокомандуючим Збройних сил генералом Сирським щодо підсилення Сумської області. Сьогодні збільшується кількість вогневих груп, які захищають наше небо. Фактично щодня від 10 до 20 БПЛА типу «Шахед» збиваються. Ми захищаємо не лише свої громади, своє населення і всю Україну, бо Сумщина була і є форпостом нашої держави. От я зробив тут три висновки. Перше, ну, із цих слів і те, що ми побачили, все ж таки оборона Сумщини знаходиться в руках професіоналів. Ну, я це побачив.
Є прямий контакт з головнокомандуючим, утворена спеціалізований орган Рада оборони, є ефективність, і щодо оцей захист по землі, то я думаю, все тут на належному рівні. Я потім, ну, попрошу вашу, якби, ну, точки зору з цього приводу. Це перше. Друге, мені дуже також сподобалося, що є розуміння ситуації в деталях. Ми тут з вами зараз все не можемо розповісти. Ну, оці деталі нам були повідомлені, і ми, ну, зараз це не будемо озвучувати, ви вже вибачаєте. Ну, так от, як така от відвертість говорила про те, що влада хоче донести громадськості оцю от важливу інформацію. Це також гарно. От відкрита, це от є такий термін transparency, да, от відкритість, прозорість, це от так.
Ну, більше того, він наголосив, що він буде комунікувати, намагатися з громадськими організаціями, будуть нас чути. Ну, тобто всі листи, які він буде отримувати від громадських організацій, він буде отримувати особисто.
Да,
Це було наголошено.
<laughs> да, було звернута їм така увага, що, ну, я як старий колишній дуже бюрократ, коли приходить на голову лист, помічник може зробити так званий проект резолюції.
Ну,
Тобто, в принципі, до голови він може не дійти.
ну да.
А тут же ж я розумію, що він мав на увазі, що особисто розглянуться також от в територіальні громади.
Да.
Зверніть увагу, до місцевої влади звертайтеся. Чому письмово? Ну складно на словах, ну, реально якби передати сутність. Можна, як бачите, пан Андрій зміг, але тоді треба вибудувати розмову логічно, правильно, якби з...
Ну, це була екстрена ситуація. Тоді була дуже екстрена ситуація, бо люди були під обстрілами, і це майже лінія фронту була. Але якщо треба вибудувати якийсь механізм, і ви хочете реакцію дійсно від влади, щоб ваша думка була почута і ваш голос був в результаті почутий і вирішене питання, все ж таки треба комунікувати з владою, приходити в приймальну, писати лист і відповідні звернення, щоб це була сформована думка і був якийсь в результаті потім вирішення цього питання.
Да, хотів би наголосити, що от якщо ви дивитесь територіальний громад України, звертайтесь до місцевих депутатів. У вас є територіальна громада, є місцеві депутати. Звертайтесь до голови, звертайтесь до апарату. От відпрацюйте оцю систему комунікації. Як бачите, зараз вона працює, це діючий механізм громадськості та влади. Ми от від громадської ради назвали саме так матеріал «Єдність влади і громади, стійкість, соціальна згуртованість». Це дуже необхідно. Ну, влада не може знати все в деталях. Вона Але вона однозначно почує обґрунтоване, вивчене, підготовлене звернення.
Ну, хочу також зауваження, що не всі люди вміють формувати ту думку, яку можна надати владі.
Так.
Ну, просто в силу своїх там якихось певних умов. Але якщо у вас є якісь проблеми, якісь є зауваження до влади, пропозиції, ви можете звернутися до нашого товариства, ми передамо це все на громадську раду або відповідний орган влади і сформуємо думку вашу у листи і звернення, які влада все ж таки побачить і почує.
Так. І це не якась там бюрократія. Ну, реально, влада спроможна розглянути яке звернення, вирішити щось позитивне, якщо воно логічно викладене і у зв'язку з цим і сутність питання зрозуміла. Що хотілося ще тут проаналізувати? От тут є дані про <clears throat> пріоритети, я б так сказав. От почав, пам'ятаєте, Володимир Миколайович, голова адміністрації, почав про те, що він сказав про три пріоритети. Значить, перший пріоритет, він зазначає, оборона, Сумщина – форпост України. Тобто Курська операція як упередження наступу на Сумщину, і наразі Сумщина реально форпост України. Перше питання – оборона. Тобто, можна сказати, що у нас обласна виконавча влада, вона якби мілітаризована. І напевне, це нормально, напевне, це правильно. Другий напрям – захист населення ставить собі. І там було логічно доведено, що збільшена ж кількість була, я зараз скажу, я вибачайте, просто хотілося б цифрами просто оперувати. Зверніть увагу, за весь 23-й рік ворог здійснив 8 тисяч обстрілів. 2023 рік. 8 тисяч обстрілів. За неповні 11 місяців цього року вже налічується майже 17 тисяч обстрілів. Тобто більше, ніж два рази.
Досить, досить багато.
Да. Ви можете зрозуміти, наскільки сьогодні, це цитата, масовано ворог б'є по нашій землі. Тож ми маємо захищати наших людей, особливо жителів прикордоння, яке перебуває під обстрілами з боку РФ. Саме тому ми проводимо евакуацію населення. От тут з приводу евакуації. Багато людей якби говорить про те, що куди їхати, за що їхати. Той, хто був евакуйований, він <clears throat> висловлює невдоволення там умовами, це все зрозуміло. <clears throat> Я бачив, що якби влада розуміє ці всі проблеми, але там була сказана така фраза, вона якби сказана була поміж рядками, але вона, я думаю, важлива.
Він сказав так, Володимир Миколайович сказав, що евакуація – це життя. Ви звернули увагу, що це життя.
Ну, да, це життя, да.
Так є майно, ми розуміємо, ну, ми всі в однакових ситуаціях, ми це майно наживали. Є улюблені місця, ми тут виросли, тут якби, ну, сам кінець могили наших родичів. Як куди поїхати, це важке фізичне, психологічне <clears throat> випробування. Проте це життя. От я думаю, тут і додати та нічого від мене.
Ну, не все, звісно, добре з евакуацією, бо дійсно люди жаліються, але якщо громадяни наші мають проблеми з евакуацією і у них є пропозиції, як це вирішити питання, дійсно треба, ну, звертатися до влади, звертатися з листами і, опять же ж наголошую на тому, що влада, вона не розуміє, що робити, поки ми на це не наголошуємо. Поки вони це не почують з наших уст, то вирішення питання не буде. Вони можуть просто це не бачити. Просто не бачити.
Так, і це ж, ну, абсолютно нормально. Ну, якщо подивитися кількість державних службовців, от, скажімо, середнього рівня, там, на рівні фахівців, їх в принципі, не так багато. Да, от в департаментах, ну скільки там людей працює, ну не може там один фахівець там розуміти в деталях все. Для цього і потрібна зараз підтримка громадськості, ваша безпосередня участь у цих процесах. Бачити, доповідати, розуміти, вносити пропозиції, допомагати, залучати допомогу. І ще я б хотів сказати, от нещодавно міжнародний проект ми реалізовували, там він був спрямований на якби ініціювання утворення проєктних груп в громадах. От зрозуміло, тут йде війна, ну поки її кінця ми, на жаль, не бачимо, нам треба жити з цією реальністю. Ми будемо намагатися залучати іноземну допомогу в громадах. У мене питання, хто оформить документи, от конкретно, хто вивчить потреби, от, хто напише грантову заявку. В громадах, от я от звертаюся до громад, вам потрібна ось така якась група з фахівців, якісь громадських активістів, які би вам допомагали от якби налагодити цю комунікацію щодо підтримки від іноземних партнерів місцевої громади. Так і що стосується і бюджетних грошей, це все ж так сама схема. Да? Ну, не буває так, щось дайте, перерахуйте, невідомо на що. Треба обґрунтовувати, іде війна, нам всім важко жити, ми всі в шоці знаходимося, в стресі, менше з тим, це фінансова звітність, яка потребує також фахового підходу.
Дійсно, останнім часом люди нарікають на владу, але якщо сформувати громадську думку у певні дії, листи, там, певні якісь ну, проекти, які можна реалізувати потім їх і створити щось гарне, дійсно і позитивне. Але на це потрібно, щоб наша громада і кожен з вас особисто, хто вміє і хоче це робити, є наснага, долучився до громадських організацій і створив це. Все добре твориться людьми. Всі гарні події створювались людьми і для людей. Тобто, якщо ви хочете, щоб навколо вас світ став кращим, почніть із себе і створіть власними руками те, що вас буде оточувати. І в цьому громадські організації вам, я думаю, будь-яка організація, в тому числі Товариство «Просвіта», допоможе і дасть настанови і все інше.
Дякую, пане Андрію. Ну, я так думаю, із того, що можна озвучувати, ми все озвучили. Там, шановне товариство, там було ще багато чого важливого. Проте, ну, ми не хочемо це озвучувати, оскільки там якби є ознаки, так думаю, що це інформація не для поширення. Єдине, я хочу сказати, не знаю, як у Андрія точка зору, в мене цей захід якби залишив позитивні враження. Я сповнився впевненістю, сповнився, ну не те, що надією, а розумінням, що ми йдемо правильним шляхом, що ми подолаємо ці всі виклики, що ми в умовах просто колосальної скорботи по всім, хто загинув від лап оцих нелюдів, хто отримав поранення, хто втратив майно, ми все ж таки і вистоїмо, і переможемо. І головне, що я хотів сказати, наразі і доля України, доля кожного з нас залежить від вояків Збройних сил України. Я би хотів всіх закликати вас, якщо зараз вони поруч з нами. Я особисто намагаюся виявити повагу. От, наприклад, дуже проста річ, там був заправляв машину, позаду став військовий, я поступився чергою. Знаєте, такий якийсь приязнений погляд, добре слово, бажання допомогти, вони теж багато що значать. Від цих людей, які зараз ризикують власним життям, залежить доля наша, доля України, доля, напевно, цивілізованого світу. Ось щодо якби фінальної частини нашої розмови, я б хотів сказати це. І вас також, пане Андрій, я запрошую якби сказати щось те, що, можливо, не прозвучало, можливо, щось ви хочете донести.
Ну, виходячи з фактів, дійсно хочеться підсумувати, що органи вищої влади області нас почули. Питання, ті, що були раніше задані, вже деякі вирішені і деякі вирішуються. І нові питання, які виникли, вони наголошую на тому, що вони їх вирішать. Тобто, не хочу я тут розказувати, чи погано це, чи хорошо. Я бачу факт. Обласна влада саме робить те, що робить. Просто вона працює. Видно, що працює і вирішує нагальні питання. І це, звісно, добре, що люди не просто там відписалися, щось там десь забулося, чи кудись воно загубилося і не вирішить там питання. Дійсно, ну, питання вирішено, і факт є факт, його не заперечиш. Тобто, я вас закликаю, громадяни України, сумчани, у нас є в товаристві «Просвіта» осередки по всім районам. Закликаю туди знайти їх, звернутися, зосередитись на громадській діяльності, якщо у вас є наснага, і творити добро власними руками. Це буде найкраще, що ви можете зробити, і створити добро власними руками, власним розумом, умінням, інтуїцією, будь-чим, що ви можете робити.
Дякую, пане Андрію. Шановне товариство, на Сумському каналі аналізували результати зустрічі громадської ради з керівництвом Сумської області, з головою Сумської обласної військової адміністрації Володимиром Артюхом, його заступниками та керівниками департаментів та служб. На цьому заході йшлося про оборону Сумщини, про захист населення Сумщини. Ту інформацію, яку ми вважали за потрібне, за доцільне та можливе до вас, ми донесли. Ми зробили відповідні заклики, перш за все, до громадського активізму, ви також їх почули. З огляду на важливе соціальне значення цього ефіру, ми традиційно запрошуємо вас його підтримати на своїх інформаційних ресурсах. У рубриці «Вісник громадської ради» ми далі будемо вам розповідати про те, що <clears throat> важливо відбувається у стосунках громадськості та відповідно обласної ради. До зустрічі на Сумському каналі. До побачення.